Першокурсниця Марина Середа – одна з 18 студентів Центральноукраїнського національного технічного університету, які отримали грант на здобуття вищої освіти. Розповідає, мріяла про вступ на спеціальність комп'ютерні науки, не пройшла на бюджет. Вчиться на контракті і має отримати грант від держави як допомогу.
Моя оплата 19 500, а навчання коштує 21 700. Ну, трошки доплатить, але це не сильно велика сума.
Державний грант – це можливість студенту отримати гроші від держави для оплати частини вартості навчання. Грант можуть одержати вступники на бакалаврат за контрактом на денну форму навчання або дуальну, тобто коли практику проходять на виробництві, пояснює проректор Андрій Кириченко.
Грант першого рівня складає 15 тисяч гривень, базова його сума, і потім помножується на коефіцієнт відповідної спеціальності. Грант другого рівня складає 25 тисяч гривень, і він помножиться на той же самий коефіцієнт спеціальності. Але грант першого рівня дається, коли 152 іспити він склав на 150 балів і вище. Грант другого рівня – це два іспити 170 балів і вище.
Пояснив, що коефіцієнт спеціальності залежить від її важливості для держави.
На мою думку, це можливість для хороших студентів, розумних, поступити куди вони хочуть і отримати те навчання, ту освіту, яку вони хочуть.
Не вийшло пройти на бюджет, хоча в мене були добрі бали: біологія 156, математика 176, укрмова 172 і історія 191. Отримав 21 700. Цієї суми достатньо, щоб провчитися один рік.
На основі даних про студента і його результатів національного мультипредметного тесту в єдиній державній електронній базі з питань освіти система автоматично формує запрошення на отримання гранту. Повідомлення приходить студенту у мобільний застосунок «Дія». Підтвердити отримання гранту треба до 5 листопада, сказала керівниця обласного департаменту освіти Ельза Лещенко.
Після 5 листопада це все бачить Міністерство освіти і науки, і вони зараховують, видають спеціальний наказ, в якому в наказі написано: на автоматично зараховують кошти державних грантів на спеціальні фонди безпосередніх закладів. Перший платіж 50% буде щорічно надаватись до 1 грудня 2024 року, а другий платіж 50% буде надаватись до 1 квітня 2025 року.
За інформацією керівниці департаменту, грант дається на навчальний рік. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.